Легенда, друзі, легенда. 82-й John Deere, 8210. Може, когось цікавить такий. Він до продажу, цей трактор. Він до продажу. За таким от плужком, бачите? З куном. На польській реєстрації зареєстрований. В общем, за таким от плужком, бачите, підчеплений. Куновський 153. 4, 2, 3, 4, 5 корпусов. Бачите, які напайки? По заводу кун. Бачите? Деталі лемеша, куновські. Гляньте, з якими напайками все. Ну тут теж хтось доварив точно. Я так думаю, тут теж хтось щось доварив. А це завод, я так думаю. По заводу, ні? Такі напаєчки, да? Такий от плужок кун. Я думаю, що теж може його продають, цього плуга. Але гідравлічний, бачите, все на гідравліки. Ніхто тут зрізні болти не бігає, не міняє. Все на гідравліки.